Доброго.
Добрий день.
Прошу. Чим більше патрульних на дорогах нашого міста, тим ці дороги безпечніші. Це правильно чи все ж таки всьому є своя межа?
Це абсолютно правильно, тому що як тільки для учасника дорожнього руху з'являється невідворотність покарання, людина починає дотримуватися правил дорожнього руху.
Чи витримала а, транспортна система нашого міста стрес-тест військового часу?
Однозначно витримала. Наша міська система виявилася однією з найбільш стійких серед обласних центрів України.
Коли у Вінниці з'являться смарагдові світлофори?
Відкрию вам таємницю, вони вже є.
Це помітно неозброєним оком?
Та, вони трошки світліші по спектру, ну і вважається, що вони швидше водіями зчитуються і водії швидше на них реагують.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І от, як кажуть в народі, весна покаже. У нашому випадку весна покаже, чи впоралась транспортна система нашого міста із зимовими навантаженнями. Чи готова транспортна система нашого міста до безпечного руху навесні та чи готове наше місто до збільшення транспорту? Взагалом про систему безпечного руху у Вінниці говоримо сьогодні у нашій студії разом із депутатом Вінницької міської ради, кандидатом технічних наук, експертом із мобільності Віктором Перловим. Пане Вікторе, я вітаю вас.
Добрий день.
Отже, Вінниця двадцять двадцять п'ять і організація дорожнього руху у нашому місті. Чи залишається це стратегічною метою? Чи імплементовано це в стратегію нашого міста двадцять п'ятого року? І чи розглядалося це питання, і чи було воно враховано під час обговорення бюджету на двадцять п'ятий рік?
Однозначно так, оскільки взагалі функціонування транспортної мережі – це надійне функціонування міста. Це надійна робота економіки, це можливість людей потрапити на виробництво, це можливість людей потрапити на навчання в інших потребах. І, по суті справи, транспортна мережа – це така невід'ємна складова міста, і наскільки ефективно, наскільки надійно вона працює, наскільки, настільки ефективним є саме місто.
Щодо бюджету, під час його розгляду, наскільки піднімалися ці питання, наскільки вони враховані у плані фінансування, адже ну, утримувати транспорт – це не дешево.
Так, однозначно так. І, ну, можна навести декілька важливих прикладів.
Чим довше ми відтягуємо момент необхідного ремонту, наприклад, колійного обладнання, контактної мережі, рухомого складу, так, автобусів, тролейбусів, трамваїв, тим дорожче і складніше обходиться цей ремонт для міста. Тому важливо робити це вчасно, важливо робити це планово, оскільки тоді значно менша ймовірність аварійних виходів із ладу, і важливо місту тримати баланс. Все важливе, що забезпечує надійну життєдіяльність міста, потрібно робити вчасно і не відкладати на незрозумілі терміни.
А в нас існує така стала візія організації безпечного руху транспорту у місті, як давно вона почала формуватися, на якому етапі ми знаходимося сьогодні, і як далеко у майбутнє ми можемо поглянути?
Ну, загалом так. У нас є великий стратегічний документ розвитку міста, це комплексна стратегія міського транспорту і просторового розвитку, яка закладає основні принципи транспортного і просторового розвитку міста загалом. Ну, для прикладу, Вінниця – це місто коротких відстаней. Та? То це місто, яке розвивається таким чином, щоб людина могла отримати максимальну кількість функцій міста поблизу свого міста, умовно кажучи, на відстані до п'ятнадцяти хвилин від свого місця проживання або від свого місця роботи. Це важлива історія. А другим важливим пріоритетом є те, що у нас є основна така магістраль містоутворююча, яка називається Корсо міста. Це наші вулиці Келецька, Пирогова, Соборна, проспект Коцюбинського. Тобто це такий скелет або кістяк, це основні транспорті, транспортні потоки, основні рухи громадського транспорту, основні пішоходопотоки. І це такий скелет транспортної мережі, навколо якого формується все інше місто. У нас є комплексна концепція інтегрованого розвитку міста Вінниці, де прописано візійно пріоритети розвитку міста, де на перший план поставлений розвиток сталої міської мобільності і сталих видів транспорту. Так? Тобто ми говоримо про те, що основним гравцем в місті у нас є пішохід, тому що всі інші користувачі всіми іншими видами транспорту, вони все одно в кінцевому разі є пішоходами. Та? Навіть коли людина паркує свою машину і десь іде, він все одно перетворюється на пішохода. Далі йдуть у нас велосипедисти, громадський транспорт, далі йде комерційний транспорт, тому що це теж важлива історія.
транспорт, який обслуговує комерцію. А на останньому місці у нас є приватний транспорт, який є найменш ефективним видом транспорту, який займає багато місця, але при, при тому перевозить досить мало людей в межах міста.
Але при цьому він у своїй більшості і утворює затори у нашому місті. Ми про це ще поговоримо, але якщо ми будемо підходити до теми заторів, все ж таки щодо стратегії розвитку, чи можемо ми у майбутньому, далекому, недалекому, розраховувати на появу якихось інфраструктурних об'єктів нашої а, транспортної системи, нашої логістичної системи? Чи можемо ми розраховувати на нові мости, транспортні розв'язки, підземні переходи?
Угу.
Чи а, організація якісного, оптимального руху транспорту – це виключно реконструкція тієї мережі, яка вже є?
І одне, і інше. Якщо ми подивимося на нашу містобудівну документацію, зокрема на новий ухвалений генеральний план міста Вінниці, він передбачає появу нових об'єктів, він передбачає там нового південного мосту в створі вулиці Юзвинської, трошки нижче, ніж Сабарівська ГЕС. По суті справи є ряд питань, які дійсно можуть бути вирішені за рахунок інфраструктури. Та? Очевидно, що у нас немає продовження південної окружної навколо міста. Тобто, по суті справи, у нас весь трафік, який їде з Гніванського шосе, з Барського шосе і з Хмельницького шосе, якому потрібно об'їхати місто на південь, десь на напрямок Умані, весь цей трафік заїжджає прямо в середмістя. Та? Він заїжджає на вулиці Пирогова, їде вулицею Зодчих, ну і там в залежності від того, як пробудований маршрут, виїжджає або через Старе місто, або через Немирівське шосе на необхідний напрямок. І очевидно, що цей транзитний, великий транзитний рух не мав би потрапляти в середмісто, в середмістя. І очевидно, що цей транзит потрібно пропустити за межами міста, та за межами е, основних житлових вулиць, основних вуличних магістралей, яким рухається громадський транспорт в тому числі, тому що він створює велике навантаження і створює доволі серйозні затори а, і негативно впливає і на екологію, і на шумове забруднення, і забруднення якості повітря. Більше того, на сьогодні спостерігається дуже нехороша тенденція, коли магістральні вулиці середмістя використовуються для транзитного руху. Зокрема, трафік, який їде, наприклад, з напрямку Південного, з напрямку Умані, з напрямку Одеси, їде через центр міста, через Немирівське шосе, через вулицю Київську, і десь там в напрямку Житомира.
повз окружну. При тому, що спеціально збудована окружна дорога для того, щоб вивести цей транзит за межі міста, але виходить так, що навігатори ведуть цей трафік через центр міста, виходить невеличка економія палива, наскільки я розумію, тому що шлях трошки коротший, і виходить так, що цей транзит, який, по суті, не має тут бути, але він створює величезні проблеми для мешканців міста, які користуються цією транспортною мережею. І з цим необхідно працювати, виводячи той транзит або на існуючу мережу, якщо існує ця ділянка об'їзної дороги, або шляхом побудови нових об'їзних шляхів, які виведуть цей трафік за межі міста.
Наскільки я розумію, такий транзит – це одна із причин заторів у нашому місті, але щороку навесні, коли власники приватних авто виганяють їх з зимівлі, а кількість транспорту збільшується, ми спостерігаємо збільшення заторів.
Так?
Взимку також без них не обходиться. Ви сказали про новий стратегічний план розвитку міста. А чи не є причиною заторів те, що місто планувалось ще за старим радянським генеральним планом, і саме таке планування не дозволяє впоратися із значним збільшенням транспорту?
І це в тому числі, оскільки для того, щоб місто було збалансованим, та, потрібно, щоб функції, які надає місто громадянину, були якомога ближчими до нього. Я наведу кілька прикладів. Основна кількість робочих місць у нас знаходиться в межах центру міста, це історична центральна частина міста, і це мікрорайон Вишенька. Ми маємо збудований мікрорайон Поділля, який, по суті, є монофункціональною забудовою, де є виключно житловий масив, де забудована велика кількість житла. І очевидно, що оскільки поруч з цим житлом немає робочих місць, ці люди мають вранці прокинутися і дружно поїхати на робочі місця. І, відповідно, вони їдуть.
А ми говоримо про десятки тисяч.
А ми говоримо про десятки тисяч людей. Більше того, ми зараз дивимося на новий мікрорайон академічний, який щойно збудований. По суті, та сама історія, тільки монофункціональна забудова, тільки житло і без робочих місць. І тому ми маємо ось це розбалансування. Є у нас райони, які гармонійно збудовані, та сама Вишенька, там є все. Якщо ти мешкаєш на Вишеньці, ти можеш пішки дійти до дитячого садочку, ти можеш пішки дійти до школи, ти можеш пішки дійти до декількох великих торгових центрів, до комерції, до кав'ярень, до лікувальних закладів і до роботи. І у тебе немає потреби, наприклад, тримати приватний автомобіль і кожного ранку його використовувати саме на цих маршрутах.
І це є якраз історія про ті транспортні підходи розвитку сучасних європейських міст. Тобто проблема не в тому, що затори виникають через великі, велику кількість транспорту, а проблема в тому, що велика кількість транспорту – це як реакція на розбалансоване місто. Тому що людина не може у себе в своєму районі отримати те, що їй потрібно – відпочити, погуляти з дитиною, поїсти, попити кави і попрацювати.
Але з урахуванням всіх обставин, які склались на сьогодні, всіх передумов і наслідків, чи не говорить це про те, що нам, вінничанам, слід звикнутись із заторами, чи все ж таки вирішення цього питання можливо і в не найближчій перспективі, але все ж таки воно є?
А нам, вінничанам, не слід звикатися з заторами, нам слід розуміти, що є ефективні види транспорту, які можуть на невеликому об'ємі вулиці перевести величезну кількість людей. Якщо ми проаналізуємо автівки, які стоять в корку, наприклад, на Староміському мосту, то в середньому це півтори людини на автівку. Якщо ми подивимося, там автобус при нормальному, хорошому завантаженні, це сорок-п'ятдесят людей можуть спокійно, комфортно в ньому перебувати. Mm-hmm. Якщо ми візьмемо трамвай, ще більше, сімдесят людей може спокійно перебувати. Тому вулиці не гумові, на превеликий жаль, вони, ми маємо, особливо в центрі міста, дуже обмежену забудову, дуже обмежену ширину вулиць, і ми маємо їх використовувати якомога ефективніше, щоб вони могли перевезти швидко, комфортно і безпечно якомога більшу кількість людей.
Ми зараз із вами оперуємо достатньо великими цифрами, цифрами населення, цифрами перевезень, цифрами масштабів нашого міста. А все ж таки ми сьогодні живемо у цифрову добу, у добу великих баз даних, у добу штучного інтелекту. От все це, воно якимось чином використовується, всі ці інструменти, задля того, аби зрозуміти об'єктивну модель, прорахувати об'єктивну модель, яка підходить для нашого міста і городян.
Так, використовується. У нас є розроблена транспортна модель міста. Це така потужна геоінформаційна система, яка містить в собі дані про те, де мешкають люди, де вони навчаються, де вони працюють, де вони відпочивають. Тобто, по суті справи, це така потужна мапа з базою даних, яка дає можливість зрозуміти кореспонденцію, тобто звідки, з якого району міста, яка кількість людей, в якому напрямку, в який район міста їде кожного ранку, кожного вечора або там посеред доби. Більше того, у нас є Розумні камери, які з допомогою машинного навчання, які з допомогою штучного інтелекту рахують трафік і розпізнають якісний склад того трафіку. Умовно кажучи, камера, яка стоїть на мосту, може спокійно порахувати, скільки, в які години доби проїхало якого транспорту, там вантажних автомобілів, тролейбусів, трамваїв, скільки проїхало велосипедистів, скільки пройшло пішоходів. І ці всі дані дуже активно використовуються при роботі з питаннями реорганізації дорожнього руху. Mm-hmm. Тому що ми почали з транспортного моделювання на площі Калічанській. Це був великий проект, на якому ми зробили симуляційне моделювання на комп'ютері. Всі наші ідеї і всі наші потенційні рішення ми спочатку програли у такій собі симуляційній грі, подивилися, що це дасть дуже хороший результат, це покращить пропускну здатність. Mm-hmm. Ну і зараз ми намагаємося на всіх великих міських проектах використовувати транспортне моделювання як такий базовий аргумент для ухвалення рішень. Тому що ми дуже цінуємо кошти громади, ми дуже цінуємо, цінуємо бюджетні кошти, і ми вважаємо неприпустимим робити помилки в бетоні, в асфальті, а потім виправляти це, як роблять деякі інші міста України.
Ми з вами говоримо про рух громадського транспорту, про рух авто, про рух пасажиропотоку. А все це відчасті впирається в його швидкість. Наскільки є безпечною дозволена швидкість для приватних авто і громадського транспорту у нашому місті? Наскільки це сталі уніфіковані норми для українських міст, чи піддаються вони коригуванню і у такому разі, яка є збалансована, оптимальна модель?
Скажімо так, <clears throat> на сьогодні в межах населеного пункту дозволеною є швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. А, але наша держава досить лояльна до порушників правил дорожнього руху, тому у нас Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає покарання тільки в разі, якщо ти перевищуєш допустиму швидкість більш ніж на двадцять кілометрів на годину.
Достатньо значний такий зазор.
Да, дуже великий зазор, він не відповідає європейській практиці, тому що там переважно значно менший mm-hmm. цей допуск, він там до п'яти, до десяти кілометрів на годину в залежності від країни, або до п'яти відсотків від цієї величини швидкості. Але якщо ми подивимося, наприклад, на ситуацію наїзд на пішохода на швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину, це майже дев'яносто відсотків імовірність, що пішохід не отримує смертельних або е, серйозних тілесних ушкоджень. Тобто це майже гарантовано, пішохід виживе і е, будуть якісь невеличкі ушкодження. Якщо ми говоримо про наїзд на пішохода на швидкості сімдесят плюс кілометрів на годину, майже гарантовано, майже дев'яносто відсотків ймовірності, що він або загине, або отримає серйозні тілесні ушкодження. І, на превеликий жаль, багато учасників руху вважають, ну, це чимось не сильно важливим, да, це невелика різниця, мене за це не оштрафують, я буду їхати з такою швидкістю. Але якщо говорити про вплив і про ризики, які виникають, так, так, то е, ці ризики абсолютно є невиправданими.
Наслідки кожного кілометра плюс швидкості.
Більше того, було дуже цікаве дослідження німецької страхової компанії Декра, це найбільш потужний страховик в Європейському Союзі, і вони в результаті дослідження прийшли до висновку, що перевищення швидкості допустимої в межах міста на п'ятдесят відсотків дає економію часу до десяти відсотків. Тобто ти, у тебе, тобі здається, що ти швидко проїхав, там, не? Але все одно ти втратиш час на перехрестях, ти втратиш час на поворотах, в корках, і все одно перевищення швидкості є абсолютно невиправданим, і ну, міська рада намагається це пропагувати, дотримання правил дорожнього руху і створення безпечної інфраструктури, яка заставляє учасників руху їхати з допустимою швидкістю. Це або камери фіксації, або засоби примусового зниження швидкості.
Якщо ми у нашому місті чітко бачимо проблему, яка пов'язана чи то зі швидкістю руху, чи то з організацією руху, то чи достатньо у міста повноважень? Чи коригуються ці повноваження між органами державної влади і органами місцевого самоврядування? Чи можемо ми самі вирішувати більшу частину проблем, чи нам потрібно звертатися нагору?
Давайте так, все, що стосується дотримання правил дорожнього руху в частині правил паркування, цим цілком може займатися муніципалітет, тому що ми отримали всю повноту цих повноважень, і ми отримали службу інспекторів з паркування, це відділ департаменту транспорту, який може слідкувати, штрафувати, евакуювати, виписувати штрафи і так далі. Якщо ми говоримо про дотримання швидкісного режиму, ми маємо інструменти як встановлення камер автоматичної фіксації, але знову ж таки з зазором плюс двадцять кілометрів на годину згідно КУПАП і ще плюс два кілометри на годину – це точність цього приладу вимірювання. Знову ж таки, в деяких ситуаціях це може спрацювати, в деяких ситуаціях це може не спрацювати. Mm-hmm. І ми маємо можливість використовувати інфраструктурні е, засоби. Mm-hmm. Тобто ми маємо можливість примусово заставити учасника дорожнього руху дотримуватися правил дорожнього руху шляхом або облаштування підвищених пішохідних переходів, mm-hmm. або влаштування острівців безпеки для того, щоб звузити смугу руху, для того, щоб людина психологічно е, скидала швидкість, щоб заїхати в цей досить вузьку смугу. Або використання берлінських подушок безпеки, які на сьогодні є найпростішим, найдешевшим і найдієвішим способом з примусового зниження швидкості.
Ще одне нововведення, яке опрацьовують у департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, а саме закриття лівих поворотів на п'яти магістральних шляхах нашого міста. І мова йде про Хмельницьке шосе, Немирівське шосе, вулиці Київську, Пирогова і Келецьку. У чому доцільність такого рішення і не, чи не призведе його реалізація до створення інших супутніх проблем?
Е, ну, давайте так, це поки що перший етап, це поки що досить невелика кількість е, закриття цих лівих поворотів, і це поки що ділянки, на яких була величезна аварійність, яка просто кидалася по статистиці в очі. А, і е, це ділянки, переважно, які мають альтернативний лівий поворот, регульований. Ну, для прикладу, вулиця Бурбело. Лівий поворот, він забороняється, але далі на Данила Галицького ти спокійно можеш проїхати на світлофорі, на стрілочку наліво, ліворуч, потім вулицею Болгарською повернутися спокійно на цю вулицю Бурбела, тобто у тебе особливих проблем потрапити туди немає. Або, ну, тобто переважна більшість цих лівих поворотів, вона аналізувалася з тим, щоб не створити проблему ще більшу, та, там, заторів або взагалі систематичних порушень. Та, людина має потребу повернути, вона бачить, що цієї законної потреби в неї немає, ну, то, скоріш за все, вона буде шукати якісь варіанти. Mm-hmm. От це така лайтова версія. Ми подивимося, як це спрацює, ми подивимося, як це вплине на аварійність, як це вплине на завантаженість прилеглих перехресть регульованих, і далі будуть прийматися певні наступні кроки по масштабуванню цієї практики.
Угу. А щодо безпеки пасажирів і пішоходів і пасажиропотоку у нашому місті, помітною у місті стала реконструкція зупинки громадського транспорту шістсотріччя. Чим вона може бути показовим? Чи це гідний приклад для наслідування? А яка система застосована під час облаштування цієї зупинки?
А насправді це дуже хороша історія і дуже показова історія. А раніше та зупинка мала досить короткий посадковий майданчик. До зупинки під'їжджав, наприклад, один тролейбус, а інші види громадського транспорту, там декілька тролейбусів, автобусів могли стояти в черзі на під'їзді до цієї зупинки. Вони перекривали перехрестя з вулицею шістсотріччя, там виникали проблеми під час роботи світлофору. Власне, що ми зробили? Ми майже в три рази подовжили довжину посадкового майданчика.
Тобто зараз одночасно до зупинки може під'їхати три машини. Та? І ми розвели в просторі зупинку автобуса, зупинку тролейбуса. Тобто спереду у нас зупиняється автобус, позаду зупиняється тролейбус. Не перекривають рух перехрестя транспорт, який очікує. Більше того, зупинку облаштували касельським бордюром, і громадський транспорт може впритул під'їхати до цього посадкового майданчика, і люди без сторонньої допомоги можуть заїхати туди з дитячими візками, на кріслах колісних, люди літнього віку. Достатньо зробити один невеличкий крок, і ти вже або в тролейбусі, автобусі, або ти вже на зупинці, і тобі не потрібно карабкатися по якихось сходинках. Це дуже легко, це дуже швидко. І важлива історія, що це пришвидшує рух громадського транспорту, тому що касельський бордюр доступний в рівень з підлогою рухомого складу, він дуже пришвидшує вхід, вихід до вагону і тому економиться час зупинки на безпосередньо посадковому майданчику. Чекаємо висадки дерев. Коли з'являться дерева, можна буде сказати, що це ідеальна пересад, ідеальний пересадковий вузол, абсолютно максимально комфортний, максимально безпечний, максимально зручний для mm-hmm. пасажирів і більше того для пішоходів. Тому що на тому, на тій зупинці ми розвели транзитний рух по тротуару, окремо відокремили від зупинки і також розвели це в просторі.
За браком часу дозволю собі, мабуть, ще лише одне питання. От нещодавно у соціальній мережі ви порівняли вінницький громадський транспорт із швейцарським годинником. А більш того, поставили питання щодо його покращення. Що почули, почули у відповідь? Над чим нам ще, ну, є куди працювати?
Є куди працювати. Знову ж таки, про, коли задаєш питання про громадський транспорт, одразу дуже гарно і показово спливають проблеми, особливо проблемні ділянки. Це старе місто, це мікрорайон Академічний. Зокрема, ось то моє опитування, воно актуалізувало питання ось цього вкороченого сімнадцятого маршруту, який їде до універмагу, який буде їхати з інтервалом майже втричі меншим, ніж зараз. От, і, скажімо так, це такий гарний індикатор і гарний показник того, які проблеми гострі і над якими проблемами потрібно працювати. Серед іншого, зокрема, озвучена проблема сполучення мікрорайону Академічний з Вишенькою. Тому що, як я вже сказав, на Академічному живуть люди, на Вишеньці працюють люди. І для того, щоб їх поєднати, місце роботи з місцем проживання і навчання, потрібен якісний, швидкий, безпечний громадський транспорт. І будемо над цим працювати.
Вікторе, я дякую вам, що знайшли час для розмови. Дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую за запрошення.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.